Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про автомобіль, який є беззаперечним лідером на ринку електромобілів в середньому або навіть можна сказати преміум класі електромобілів. Це Volkswagen ID4 X PRO.
My senses tell me that you're down to earth, and sometimes
В першу чергу хотілося б сказати про нестандартний колір автомобіля. Він називається Special Blue. Як і всіх електромобілях, у нас відсутня передня решітка радіатора. У нас йдуть матричні фари з чітко вираженою підсвіткою емблеми Volkswagen. 20 диски, кліренс 18 см і електрозеркала. По колу в нас встановлено 12 парктроніків та камера заднього виду. Оскільки автомобіль у нас є задньопривідним, то двигун знаходиться ззаді. Потужність двигуна 150 кВт або 204 кінських сили. Під серединою автомобіля на днищі знаходиться батарея ємкістю 84 кВт. Запас ходу понад 550 км. Під капотом у нас іде акумулятор і блоки, які відповідають за енергосистему автомобіля. Зарядні порти в автомобіля знаходяться справа. Їх є два. Це в нас GBT-IC та GBT-DC. Простими словами, для швидкісної та повільної зарядки. За допомогою швидкісної зарядки автомобіль можна зарядити протягом 50 хвилин. Повільною зарядкою заряджається автомобіль 10-12 годин. Ззаді, так як і спереду, в нас іде підсвітка емблеми Volkswagen, величезна така монофара і можливість відкривання багажника безконтактно. Багажник має об'єм 550 літрів. А оскільки в нас автомобіль є сімейного характеру, тут з легкістю поміститься дитяча коляска і ще якісь речі. Для дрібничок у нас є ось така ніша.
Your senses tell you that I'm
Про пасажирів заднього ряду попіклувалися. Тут є величезна панорама, можливість зарядки телефона, дефлектори і підлокітник з підстаканником. Місця тут достатньо, салон є просторим і можна їхати на дальні дистанції. Шкіряні сидіння в комбінації з замшею та пам'яттю, підігрівом, масажем дають можливість почувати себе комфортно. Рульова колонка в нас є монолітною з графічним дисплеєм і рухається як по виліту, так і по висоті. Так як і ключ, в автомобілі абсолютно все є сенсорним. Це кнопки на кермі, це керування кліматом, асистентами, режимами їзди. Навіть підсвітка в автомобіля включається сенсорно. У нас іде двохзонний клімат-контроль з можливістю підігрівання сидінь та керма і смарт-клімат, а саме швидке налаштування клімата і очищувач повітря. В автомобіля є величезна кількість асистентів. Це розпізнавання знаків, втримання в полосі, мертві зони, втома водія, дістронік. Що стосується режимів їзди, їх є 4. Це є екорежим, комфорт режим, спорт режим та кастом.
Мається на увазі можливість налаштування індивідуального режиму їзди. Мультимедіа відповідає всім сучасним стандартам. Це і бортовий комп'ютер, це і CarPlay, навігація, і є навіть можливість переглядання погоди. Велика ніша з функцією бездротової зарядки телефона. В цілому салон автомобіля мені подобається. Матеріали є стильними, практичними і приємними на дотик.
For free. Don't flex on, don't flex on. Crazy long.
На мою думку, даний автомобіль є комфортним, економічним, стильним та надійним. Підійде абсолютно для всіх. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, звертайтесь до нас, місто Чернівці, компанія American Wheels.